Із розвитком цифрових технологій криптовалюти стали популярним фінансовим інструментом. Вони привертають увагу як інвесторів, так і шахраїв, що створює необхідність розуміти механізми захисту від обману. Шахраї створюють фальшиві веб-сайти, які виглядають як офіційні платформи для торгівлі криптовалютою чи гаманці. Жертвам надсилаються повідомлення із посиланнями на ці сайти, де вони вводять свої приватні ключі чи дані для входу. Це надає шахраям доступ до їхніх криптоактивів.
То як все-таки розпізнати фішинг? Перевіряйте U R L-адресу сайту. Найменша різниця в написанні може бути знаком шахрайства. Ніколи не відкривайте підозрілі посилання з електронної пошти або месенджера.
Наступна схема помпи та скидання, більш відома як Pump and Dump. У цій схемі шахраї штучно підвищують вартість маловідомої криптовалюти через масовану рекламу, також поширюючи неправдиву інформацію про її потенціал. Як тільки ціна піднімається, вони швидко продають свої активи, що призводить до різкого падіння ціни. Жертви, які купили криптовалюту на піку, зазнають значних втрат. Не варто інвестувати у криптовалюти, які активно рекламуються без ґрунтовної інформації про проект. Досліджуйте команду розробників, технічну документацію та мету проекту. Остерігайтесь обіцянок швидкого прибутку. Інші популярні схеми шахрайства пов'язані із запуском Initial Coin Offering або нових токенів. Шахраї створюють інноваційний проект, обіцяючи високі прибутки, і переконують людей інвестувати в токен, який насправді не має реальної цінності. Після отримання грошей проект зникає разом із коштами інвесторів.
То що ж варто перевіряти? Репутацію команди розробників, чи мають вони досвід у блокчейн-технологіях, відгуки інших користувачів та експертів, також технічну документацію, чи виглядає вона переконливо та реалістично.
Ніколи не надсилайте криптовалюту у відповідь на обіцянки подарунка. Перевіряйте офіційні акаунти осіб чи організацій. Отже, як захиститись від криптошахрайства? Знання та освіта, скептицизм, технічний захист та довірені джерела. Читайте про криптовалюти. Важливо розуміти їх принципи роботи. Не довіряйте обіцянкам швидкого збагачення. Купуйте криптовалюти лише через перевірені біржі.